Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Як завжди на кухні, дівчатка. Будемо сьогодні пекти. Ось, будемо пекти тортик. Взагалі-то скажу вам, що мала замір спекти інший тортик. Але записна книжка була розгорнута, внучка підійшла, почитала, каже, печи ось цей. Ну, ось цей так ось цей. Спечемо ось цей, а ось цей називається тортик Ламбада. Ось, почнемо, як завжди, все зразу розказувати не буду, щоб мені в голові нічого не змішалося і вам було простіше. Почнемо з коржа. Ось, дивіться, що нам для цього коржа потрібно. Ми маємо 3 яйця, маємо 120 грам борошна просіяного вищого гатунку і 120 грам цукру. До цукру я додала собі дрібку ваніліну, перемішала. Ось, а до борошна ми додамо 1,5 чайних ложки порошку до печива. Тобто розпушувача, щоб, може, хто не розуміє, що таке порошок до печива, я так звикла казати, бо так на ньому написано. Це є польське виробництво і написано порошок до печення. Тобто порошок до печива. Ось. А ви маєте на увазі, що це розпушувач. 1,5 чайних ложечки. Ложечку. Ось. І ще половину. І це вимішаємо в борошні. Я кажу, сухий складник з сухим, а там ми вимішали ванільки трошечки, я додала. Якщо використовуєте, дівчатка, чистий ванілін, і у вас нема практики, сипте потрошки. Бо якщо грамулечку, і от ви собі понюхайте той цукор, бо якщо ви переборщите, то буде гіркота. Ось. І маємо 3 яйця. 3 яйця нам потрібно відділити жовтки від білків. Збивати будемо окремо. Звісно, і духовку вже включили, щоб нагрілася. От, деко підготовили французька сорочка, як я кажу. Все просто, сухе чисте деко. Змастили маргарином і обсипали борошном. Залишки борошна струсили. Ось. Так, 3 яйця відділили. Беремо дрібку солі і починаємо збивати. Завжди починаємо збивати на малих оборотах. Поступово обороти будемо збільшувати. Коли вже в нас буде гарно збитий білок, я покажу. Потрошки почнемо досипати цукор.
Ось бачите? Ось такий от стан. Трошечки всипаємо цукру, дівчатка, не весь зразу. Всипали трохи цукру, продовжуємо збивати. Розчинився цукор, знову додаємо. Це швидко, не так то говориться довше, як то, що робиться. Все, починаємо збивати далі. Бачите, білки в нас вже збиті, тримаються піки. От, і тепер по одному додаємо жовточки. Додали один жовточок, збиваємо. Знову розмішався жовток, пишна маса, додаємо слідуючий. І так всі три. Збили наші білки, дівчатка. Додаємо борошно і акуратненько вимішаємо. Ось, вимішали. Кладемо в деко, виливаємо наше тісто. Духовка в нас вже прогріта. Як завжди, ставлю на другу полицю знизу, верх, низ, включено, нагріто. Випікати будемо до готовності. Готовність я перевіряю, дивлюся в віконечко. Відстало в мене вже від краю форми тіста, значить воно готове. А взагалі-то таке воно тісто зарум'янилося. Точно готове. Так, покрутимо, щоб краще наше тісто лягло. Все, ставимо випікатися, дівчатка. І такий корж нам потрібно буде зробити ще один. На камеру вже показувати не буду. Все те саме, на ще один корж повторимо. Дівчатка перемістилися до плити. Дивіться, продовжуємо. Зараз ми зваримо апельсиновий пудинг. Ось. Я буду використовувати сік магазинний. Ви можете вичавити сік з свіжого апельсина. Ось нам потрібно 2,5 склянки соку. У мене магазинний. Так, включаємо 2,5 склянки соку, 2/3 склянки цукру. Склянка в мене 250 мл. І 2 пудинги. У мене пудинги зі смаком вершків 40 грамов. 40 грамовий, 40 грамов, оце сказала. 40 грамовий. Так, дивіться. Я сюди вилила сік і залишила от склянку собі окремо. Наша порція поділена. Чому? Щоб нам розбавити холодним пудинг. Ось, бо так він краще розчиниться, аніж то, що якщо його засипати в гаряче, то він, звісно, зразу завариться. І це не буде діла.
Ось, беремо наш пудинг. Цукор, дівчатка, також дивіться. Я кажу, що 2/3 склянки. Але ви собі регулюйте на свій смак, наскільки апельсиновий сік – це така штука, що як він нагрівається, він чомусь стає кисліший. Як то, що п'єш його холодний, то коли він нагрівається, він стає кисліший. Я якби відміряла, але також зараз подивлюся. Все, до нашого пудингу доливаємо холодний сік. Ось. І старанно вимішуємо, щоб не було грудочок. Дівчатка, поки наш сік закипає, от я заляла 25 грам желатину. 50, 60, 70, бо я так на око. <laughs> Теплої кип'яченої води, дівчатка, не кип'ятку, желатин ми кип'ятком не заливаємо, щоб він нам розчинявся. Це нам потрібно до сметанного крему. Звісно, в описі я все опишу. От, але тому желатину треба набубнявіти і розчинитися. Тому це бажано зробити наперед. Все, сік у нас закипає. А ну зараз я додам потрохи цукру. Подивлюся, наскільки воно буде солодке. Пудинг оцей, дівчата, в нас іде не солодкий. Я не знаю, які пудинги ви зможете купити. Ось. А, додала весь. Що там думати? Весь цукор висипала, ну і все. От. І тепер цукор уже там. Змішуємо, бо крохмал якби всівся нам на дно. Ще раз вимішуємо. І в сік він нас закипає, додаємо і весь час помішуємо. О, бачите, у нас залишилося на стінках. Не розчинився. Ой. Дівчатка, варимо весь час помішуючи. Ось. Дивіться, коли воно заварилося вже, от подивіться ближче. Бачите, ця маса стає така прозоріша. От, і блискуча. Оце вже воно заварилося. І такий крем ми зваримо ще один. Ось. Цей ми зараз накриємо плівкою харчовою, але так, щоб вона покрила, тобто торкалася самого крему, бо такі крема, вони дуже швидко якби завітрюються і нам його потрібно повністю охолодити. Продовжуємо, дівчатка.
Наші креми пудингові ми поварили. Ось. Маємо сметану. Як я казала, сметани тут в мене 450 грам, 20% магазинна, і я додала ложку столову, таку добру домашньої сметани, щоб така, бо магазинна має кислинку, я, до речі, не дуже люблю, а домашня така солодка, свіжа. Так, зараз. Дивіться, тут в мене один цукор ванільний, 10 грам. І ще трішечки я додала сюди чистого ваніліну. А кіт упав і качається, закрили двері, а він впав і підкачається під дверима. Гучі, що ти робиш? Ось. Добавляємо цукор звичайний. І зараз почнемо також міксером збивати. Желатин, дівчатка, розігріли, тільки ще раз кажу і нагадую, що желатин ми не кип'ятимо. Розігріли, помішуючи, щоб він розтопився, бо загусло, то стало желатином. От. Все, збиваємо. Зараз вимішаю цукор, щоб не полетів нам по всьому столі. Починаємо збивати. Тут ми сильно збивати не будемо, бо в нас є желатин, який все одно зажелірує. От, збиваємо, щоб нам розчинився цукор, і поступово будемо вводити желатин. Так, дівчатка, розрізаємо бисквіт навпіл. Ось. Стараємося рівненько ножа тримати, щоб корж нам був рівний. Бачите, до речі, от залишився куточок мокрий в формі, другий корж, який випікала. І не відстало мені, але то нічого, ми зараз його там примостимо. Пишний такий гарний бисквіт. Так, ось так ось здається, то це тут, а це тут. Збирати будемо у формі. А ну зараз. Так, ще чуть. Вставили, дівчата, в форму наш корж. У вас, якщо форма роз'ємна, то можна збирати в роз'ємній формі. Ось. Дивіться, наш оцей апельсиновий крем, він якби також загус. От, поки я робила другі справи. То нічого, я просто можна перебити блендером, щоб він у нас був такий пластичний. А я просто взяла товкачик до картоплі і собі товкачиком перебила. Все. Ось цей крем ми викладаємо на наш корж.
От. І старанно вирівнюємо, щоб нам маса, так, чекайте, поправити корж, щоб нам маса розділилася по всьому коржові. Розрівняли. Тепер ставимо ось цей корж зрізом донизу. Притискаємо, дівчатка. Хто любить більш вологі, цей, якби, дивіться, бисквіт дуже м'ягенький, але хто любить такі більш вологі тортики, можна собі трішечки просочити. Але я не буду, бо того, що він і так буде такий м'який і дуже смачний тортик. Все, притиснули, щоб нам поєдналося наш крем. Наш крем пудинговий і корж. Ось, щоб вони трималися форми. Бо як не притиснемо, дівчатка, то потім, як будемо нарізати, воно може слоїтися, то притисніть. Все, дивіться, наша якби сметанка вже також схватилася, бачите? Навіть не вспіваю я так швидко все робити, вже все. Роки, роки беруть своє і вже не справляєшся. Так, трошечки я залишу наверх. Зовсім чуть-чуть, щоб шоколадкою потім притрусити, щоб трималась шоколадка. І також розрівнюємо по всій поверхні. Розрізаємо наш другий корж посередині, також стараємося рівно тримати ножа. Так, ставимо верхом до сметанного крему. От, притискаємо, дівчатка, щоб злиплося нам все. Щоб нам злиплося? Ні, нам нічого не злипнеться. Будемо їсти. Так. Ось, і викладаємо наш другий крем. Бачите, він в мене відрізняється за кольором. Чому? Бо там в мене були пудинги вершкові, а тут фруктові. І він такий вийшов більш, якби, я навіть не знаю, який це колір. Ну, оранжевий, не оранжевий такий, цегляний якийсь. Все, викладаємо весь крем і вирівнюємо по всій поверхні коржа. Так, накриваємо кружки. Висипемо зрізом. Ой, дно. Чекайте, бо дно мені не влазиться. Що це воно? Дно ширше. Зараз ми його втиснемо. Уже, дівчатка, дном ставимо доверху, і нам тоді буде ідеальний верх. Дивіться, якщо ви цей тортик будете пекти собі для себе. Я от такі торти, колись я займалася випіканням торти на замовлення. От. І я люблю торти високі. Тільки тоді вони мені гарно, і, звісно, для того, щоб торт прикрасити, торти повинні бути високі.
І в мене така порція на високий тортик. Якщо ви будете його пекти для себе, то ви випікаєте один бисквіт, але я все в описі напишу, щоб вам було зрозуміло. Ви випікаєте один бисквіт, робите одну порцію якби крему на сокове, якби з пудингом, але сметану берете отака порція, як тут іде посередині. І так тоді збираєте, розрізаєте один корж по половині, корж, пудинговий крем, далі корж, і зверху суфле все з сметани, і верх потерли шоколадкою. Все, притиснули. І я собі цими залишками зараз ще намащу оцей верх і потру шоколадкою. Все, дівчатка, бачите, лопаткою вирівняли. Ось, і зверху натираємо шоколад. <laughs> Шоколад з минулого разу. Ні, його там дійсно так трошки треба, що я дивлюсь, що я тим шоколадом 5 тортів буду прикрашати. Ну, це не прикрашання, звісно, це так. Ну, це ж для себе робиться, я його не продавати не буду. От. Все, дівчатка. Як бачите, притрусили шоколадом. Ось, мені зручно, бо в мене форма досить висока в цьому плані. Зручно <laughs> буде зараз його поставити на балкон. Затягуємо харчовою плівкою, щоб... Дівчатка, дістали ми наш тортик з форми, тобто з кільця. Ось дивіться, яка краса. Тортик високий, 10 сантиметрів. От. Ну, я так звикла такої висоти торти робити, бо я цим займалася, тому має бути <laughs> не менше. Ось. Я вам опишу все, щоб ви змогли зробити тортик для себе, для своїх рідних. Можливо, вам не потрібен такий великий. От. Зараз ми, бачите, він прямо гойдається, хитається. А дивіться, як гарно вийшло, то що в нас було якби пудинг різний і різний колір. От дійсно получився такий кольоровий, гарний, як весняний. Ану, хочу я його положити, бо він весь такий ніжний. А запах стоїть. Ой. Зараз.
Дівчатка, тортик не надто солодкий, бо, я кажу, пудинговий крем дає кислинку. Ось, мені він дуже подобається. Надіюся, що ви також його приготуєте для себе, для своїх рідних. І вам він також сподобається. Кому цей рецепт взагалі подобається. І те, що я роблю, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Просто смакота від Марії. Друзів запрошуйте, поширюйте, давайте вчитися чогось нового разом. Ось, що вам цікаво, пишіть, я завжди всім відповідаю. Дуже вам дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за ваше поширення. Ось, дай вам Бог усім здоров'я, всім світла в оселях і в душі. Хто зараз їсть, смачного і до зустрічі!